Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко й урок української мови. Мабуть, тільки ледачий не чув, що український правопис трохи змінився. І зараз триває так званий перехідний період, ну, принаймні для школярів. А які ті зміни? Про одну з них, найрезонанснішу у цьому уроці. От як би ви написали по батькові від імені Ігор? А. Ігорович, Б. Ігоревич, В. Ігорьович. Визначилися з відповіддю? Напевно, вас це здивує, але правильний варіант В. Ігорьович з м'яким знаком. Оскільки це іменник м'якої групи. Не Ігора, а Ігоря, як Василя. Не Ігору, а Ігорю, як Василю. М'яко звучить останній звук основи «рі», тому й пишемо з м'яким знаком. Так-так, дорогі паспортисти і паспортистки, з 2019 року ви маєте в документах, ні-ні, не маєте, ви повинні писати Ігорьович і Лазарьович з м'яким знаком. Отака от новина. Дбаймо про грамотне письмо.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.